До Житомира прибула делегація проекту ГІЦ «Енергоефективність у громадах». Метою візиту є робота консультантів з проектною документацією та відвідання пілотних будівель для реновації. Такими пілотними будівлями у Житомирі є три дитячих садочки. Як планують утеплити дані садочки до кінця року та знизити енергопотреби до 50%, розповідав консультант проекту.
Буде проводитися санація повністю всієї огороджувальної конструкції будинку, буде проведена повністю комплексна термоізоляція зовнішніх стін будинку, метою якої є зниження витрат на опалення насамперед для цих будинків.
Зазначаю, що роботи по санаціях садочків будуть проводитися за європейськими енергетичними стандартами. Вони служитимуть моделями для інших об'єктів у Житомирі, які також можуть стати енергоефективними.
Основой проведения мероприятий по энергосбережению в жилых зданиях является создание объединений сособственников многоквартирных домов, украинская аббревиатура ОСББ. И поэтому сегодня в том числе председателям ОСББ будут преподаны основы энергоменеджмента на уровне многоквартирного дома. Ну и, соответственно, будет оказана организационная поддержка ресурсному центру ОСББ в городе Житомире для того, чтобы действительно массово начать санацию жилых и бюджетных зданий в городе Житомире.
Житомир – одне з п'яти міст в Україні, яке приймає участь в проєкті ГІЦ «Енергоефективність у приміщеннях».
Розробка та реалізація даної стратегії є тривалим і трудоємким процесом і потребує пошуку, залучення сторонніх ресурсів, в тому числі для виховання висококваліфікованих спеціалістів, енергоменеджерів, які будуть займатися реалізацією цієї програми.